Проаналізував проєкт федерального бюджету Російської Федерації на двадцять шостий рік. В ньому передбачено, з одного боку, зменшення оборонних видатків та скорочення соціальних виплат військовим, різке підвищення фінансування пропаганди, і це насправді досить красномовно. Оборонні видатки. Частка зменшується з сорока одного до тридцяти восьми відсотків. На національну оборону передбачено сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів проти ста шістдесяти двох у двадцять п'ятому році. Але силові структури, загалом на всі структури, відбувається зростання до сорока семи мільярдів доларів. Урізання соцгарантій, очевидно, що компенсації загиблим з вісімсот сорока до шістсот дев'яноста восьми мільйонів доларів пов'язано з тим, що чимало російських чмобиків назавжди лишається гнити по українських лісопосадках та на українських ланах. Що ж стосується різкого зростання видатків на пропаганду, на фінансування держтелебачення на двадцять шостий рік передбачено грошей у півтора рази більше, ніж у двадцять п'ятому році, на рівні один мільярд двісті вісімдесят мільйонів доларів.